Всім привіт! Буде сьогодні дуже класна тема, чому чоловіки йдуть, коли жінка не хоче сексу. Ви знаєте, що до мене приходять чоловіки і вони просто плачуть. Плачуть від того, що їх постійно жінка відштовхує. Ну, звісно, тут знижується їх самооцінка, вони відчувають себе непотрібними. Тобто, начебто є сім'я, заробляє цей чоловік гроші, турбується, бере на себе відповідальність, а в результаті відчуває себе непотрібним. Тому давайте розкриємо цю тему. Я маю надію саме, що це не тільки для чоловіків, але і для жінок. Я відео роблю для жінок, тому що я бачу у себе на консультаціях, який величезний взагалі розрив між чоловіками і жінками. Я не кажу, що всі жінки такі, що всі чоловіки такі. Ні, це те, що приходить до мене на консультацію. А, звісно, я ж працюю з проблемою. Тому я хочу що сказати, що багато жінок вважають, що якщо вони не хочуть сексу, то це нормально. Але реальність така, що їх чоловіки, класні чоловіки, до речі, зрілі, свідомі, вони просто йдуть зі стосунків. І секс взагалі це не просто бонус для стосунків, а саме там створюється емоційний зв'язок. Тому я хочу сьогодні більше розкрити цю тему, що взагалі відбувається. Що ж відчуває чоловік, коли жінка уникає сексу? Звісно, чоловік не завжди каже про це прямо. Він просто відчуває, що його відштовхують постійно. У нього виникають постійно думки, що я не потрібен, я не привабливий, взагалі якийсь не такий. І знаєте, тут дуже сильно знижується самооцінка, тому що самооцінка – це взагалі така, ну, нестабільна річ. Вона може бути періодами вища, нижча, там, в якомусь балансі бути. Але якщо людина постійно знаходиться там, де її самооцінку знижують, повірте, підіймати її достатньо важко. І що в результаті тут чоловік починає віддалятися або шукати е, свою привабливість, відновлювати самооцінку на стороні. От приклад з моєї останньої консультації: чоловік біля сорока років, вже більше трьох років відчуває, що жінка взагалі не проявляє ініціативу в сексі. Він якийсь час ще продовжував це робити, говорити продовжував, але ситуація взагалі не змінювалася. Він став холодним, він почав віддалятися від своєї дружини і він просто зрадив на стороні. Хотів, хотів він цього робити? Ні, він цього не хотів робити, тому що для нього дружина була дуже важлива, але якщо питання взагалі не вирішується, ось так от інколи буває. І чому зрадив?
Не тому, що просто хотів взагалі все змінити, а тому, що хотів привернути увагу своєї дружини. Чи це розумно було? Можливо, і не дуже розумно, але коли задіяні почуття, коли жінка, між чоловіком і жінкою немає взаємності, то так, інколи на емоціях люди роблять, ну, неправильні вчинки. І саме цікаве, що ж відчуває жінка, якій не хочеться сексу. Вона, звісно, не розуміє сама себе. Вона думає про те, що я ж люблю свого чоловіка, але не розуміє, чому мені взагалі не хочеться. Вона починає уникати дотиків, обіймів, і навіть на дотики, коли підходить чоловік, все вона різко відштовхує, тому що для неї це вже якби призив до сексу, а вона цього не хоче. Далі вже виникає в неї внутрішній конфлікт. І навіть сором. Сором за те, що вона не хоче, що вона якась не така. Що ще тут важливо сказати, що не всі жінки розуміють, що таке оргазм. Вони інколи плутають оргазм з високим збудженням. І це є також одна із проблем, чому взагалі у жінки може бути низьке сексуальне бажання. Тому що просто вона не розуміє, що таке оргазм, що таке задоволення і взагалі навіщо тоді той секс потрібен. А навіть якщо вона і захоче того сексу, якщо вона піде, піде в цей контакт, то не отримає ніякого задоволення. Вона починає себе змушувати, тому що чоловіку це потрібно. І в результаті взагалі може сформуватися огида до сексуального контакту. І знову ж таки, приклад із практики. Дівчина вже за тридцять років. Вона працює, має сім'ю, так, вона втомлюється, в неї є образи, в неї є відчуття, що це не її, не її тіло, а ним постійно користується. І навіть коли чоловік намагається її задовольнити, вона нічого не відчуває. Вона просто не знає, що таке оргазм. Говорить вона про це відверто. Ну, з моєї практики, мало хто про це говорить відверто. А тепер дуже важливе, хочу пояснити, чому відсутність сексу – це не дрібниця. Тому що, по-перше, це взагалі секс – дзеркало стосунків. І секс – це емоційний контакт, де люди підтверджують, що вони потрібні, що вони важливі, що їх люблять. Так саме в сексі. Тому що якщо його немає, руйнується тепло. І не потрібно мати секс часто, тому що на перший план в довгострокових стосунках виходить не кількість сексу, а якість сексу. І якщо є задоволення не тільки фізичне, а й емоційне, а емоційне воно коли буває, коли між двома людьми є і емоційний контакт, от тоді яскравий, якісний секс. А якщо немає ось цього емоційного контакту, є тільки фізичне задоволення, то потреби в сексі, воно Ну, буває занадто великим, і це створює тиск на партнера, тому що немає задоволення, оргазм є, а задоволення від сексу немає. Ось це тоді, коли немає емоційного контакту. Тому хочу трошечки пояснити, чому взагалі жінки втрачають сексуальне бажання. Перше, це коли взагалі жінка не знає, що таке оргазм і немає нормального збудження. Друге, це коли є виснаження. Так, жінка дуже часто хоче все контролювати, вона важко працює, вона старається все тримати під контролем. І, і вдома, і на роботі, і ще й чоловіка. Виснажують думки, звісно, виснажують думки, тому що це взагалі мислення достатньо енергозатратне. Третє – травми, образи, незадоволення своїм тілом, до речі, образи. Кожен конфлікт повинен мати якесь рішення. Якщо ви конфліктуєте, рішення ніякого немає, там помовчали, забули, накопичуються образи. І ще останнє, четверте, коли жінка забагато віддає, але не отримує від чоловіка ніжності і уваги. І захоплення, до речі. Тому ось такі дрібниці інколи, як квіти або комплімент і легкий флірт, може зробити чудо для вашої дружини і для ваших стосунків. Тому що з цим робити? Для жінок, що варто пошукати проблему в собі спочатку. Потрібно повернути зв'язок з тілом. Є безліч тілесних практик, які я даю на консультації, секс-терапія, психотерапія. Варто розібратися, що взагалі блокує твою сексуальність. Також говорити про це з партнером, створювати ось цей самий безпечний простір. І взагалі зрозуміти, що сексуальність – це не щось вроджене. Це ресурс, який відкривається з часом. Тому, коли до мене приходять пари, кажуть про те, що жінка не має сексуального бажання, начебто парна консультація, але проблеми в чоловіків я не бачу. У мене ще не було такої, здається, консультації, де я сказала, що, знаєш, у тебе також є проблема. Е, ні, буває, коли там є проблема з комунікацією, але якщо ми беремо чисто сексологію, проблема чисто в жінки. Жінка не знає свого тіла, вона не знає, як отримати оргазм, у неї проблеми з комунікацією просто величезні. Тому, якщо відчуваєш, що втратила свою сексуальність, варто з цим щось робити. Тому що я спостерігаю, як класні чоловіки, зрілі, свідомі, відповідальні, йдуть від своєї сім'ї через відсутність сексу. Боляче це жінкам потім, дуже боляче, чоловікам також дуже боляче, але вони не можуть витримати ось Такий от тиск і постійне відчуття, що його не хочуть. А ви ж самі знаєте, що чоловік сім'ї йде рідко. В сім'ї йдуть частіше жінки. Тому що якщо є розкрита сексуальність, якщо жінка може отримувати оргазм, то вона відчуває себе живою. Тому секс може бути джерелом не провини, що я що зробила не так, відмовила або постійно щось повинна, а навпаки, в радості. І саме головне, що можна бути бажаною не тільки для чоловіка, але в першу чергу для себе. Тому, знаєте, мені шкода, коли є класні сім'ї, коли є відповідальність, але жінки так на це реагують, ну, не так, як би мені хотілося. Замість того, щоб визнати свою проблему, вони кажуть, що в них проблеми немає. І не так багато жінок взагалі хочуть це вирішувати. Ну, якось дивно, якщо чесно, як на мене. Мати класні стосунки, але не мати взагалі сексу. Ну, це недовготривалі будуть стосунки. Люди розходяться, просто розходяться, хоча б могли би мати класний емоційний зв'язок, класні стосунки. Тому, якщо маєте взагалі з цим проблему, її потрібно вирішувати. Якщо хочете класні стосунки, їх не будуть без нормального сексу.